Вітчизно рідна, дарунок Бога, тут небо ясне, моя дорога, тут пахне м'ята, росте очіток, квітує соня, пшениця й жито, квітує соня, пшениця й жито. Ох, як тут мило, як любо жити, вірші писати, пісні творити, любить і кохати, в спокої жити, любить, кохати, в спокої жити. Моя країно, мій рідний краю, тебе не зраджу і не проміняю. Цілющу воду, де б'є джерельце, котра лікує і кріпить серце, котра лікує і кріпить серце, неземні квіти, троянди білі, символ кохання, символ надії, це символ миру і перемоги. Ми переможем в тяжкім двобої, ми переможем в тяжкім двобої, бо ж наша віра багатьох мрія, бо ж наша єдність незламна сила, ми розцвітемо і заквітуєм, добро Україну нашу врятує, добро Україну Нашу врятує. Троянди білі візьмемо в руки, і більш не буде у нас розлуки. Заграють сурми, вже перемога, і ми в поклоні підем до Бога, підем до Бога, підем до храму, прославить сина і пречисту маму, прославить сина і пречисту маму, подяку скласти за їх молитву, мечем, що була в нерівній битві. Принесем квіти, троянди білі, символ любові, символ надії, символ любові, символ надії. Моя вітчизно, дарунок Бога, тут синє небо, тут перемога, душа тут чиста, тут добре серце, тут є цілюще святе озерце, тут є цілюще святе озерце, троянди білі, чарівні квіти, ви символ віри, бажання жити, кохання символ і символ миру, добро зло знищить, і будем щасливі. Добро зло знищить, і будем щасливі.